Горілки мають свою характеристику. Характеристика їх заключається в приданні їм певних властивостей. Так, горілки мають органолептичні і фізико-хімічні показники. Фізико-хімічні показники – це такі показники, які ми досягаємо, <clears throat> їх можна перевірити аналізами. А органолептичні показники – це показники, які оцінюються нашими рецепторами, які розміщені в ротовій порожнині кожної людини. Так, ну, для загальної характеристики хочу сказати, що людина має порядка 700 рецепторів, які оцінюють на різних рівнях, які натреновуються і оцінюються людиною як приємний, неприємний, з певними там признаками і властивостями.
Пісня більше, ніж просто горілка. Слідкуй за нами в соцмережах, аби дізнаватись більше про культурний код нації.